Сьогодні покажемо найпопулярніші триколісні самокати для діток. Перший варіант у новому дизайні. Самокат має три колеса, два передніх та одне задвоєне заднє, що робить конструкцію стійкою та безпечною. Всі колеса під час руху світяться різнобарвним підсвічуванням і є ножне гальмо. Поворот здійснюється за допомогою нахилу керма в різні боки. Висота керма регулюється. Діаметр коліс дванадцять і п'ять сантиметрів, ширина чотири сантиметри. Катання на самокаті зміцнює м'язи, розвиває координацію і витривалість. Максимальне навантаження до шістдесяти кілограмів. Музика і підсвічування працює від батарейок, в комплект не входить. В самокаті алюмінієва рама та кермо. Рекомендовано для діток від трьох років. Другий вид самокату – це без скутер Максі. Стане чудовим придбанням для маленької непосиди. З першого погляду самокат приверне увагу малюка своїм стильним дизайном і колесами, що світяться. За рахунок триколісної конструкції та задвоєного заднього колеса, самокат досить безпечний та стійкий. Пластмасова дека виконана із міцного матеріалу та кріпиться на алюмінієву раму. Т-подібне кермо комплектується гумовими накладками, які не дають рукам дитини зісковзувати з нього. Також кермо має функцію регулювання по висоті. Дана модель самокату без скутера додатково отримала ще кнопку від'єднання керма, яка значно спрощує цей процес. Колеса самокату виконані з поліуретану, що робить катання безшумним та якісним. Підшипники сприяють швидкій та комфортній їзді. Попереду встановлено два колеса. Заднє колесо складається із двох роздільних. Під час катання кожне з них світиться червоним, синім та зеленим кольором. Для більшої безпеки самокат обладнаний ножним гальмом. Їм служить заднє крило. Розміри самокату: ширина деки дванадцять сантиметрів, довжина сорок один сантиметр. Мінімальна висота керма від платформи сімдесят сантиметрів. Максимальна висота керма від платформи сімдесят дев'ять сантиметрів, ширина керма двадцять п'ять сантиметрів. Рекомендовано для діток від двох рочків. Третій вид самокату – самокат зі складним кермом. Система керма має металеву основу, яка кріпиться шарніром та спеціальним болтом на різьбленні. На стійці знаходиться пружна кнопка для складання самокату. Висота керма має три рівні регулювання та додаткову скобу для надійної фіксації. Ручки виконані з якісної гуми із рельєфним візерунком для кращої фіксації в руках. Конструкція самокату складається з трьох коліс – два передніх та заднє задвоєне колесо. За рахунок матеріалу, з якого виготовлені колеса даної моделі, поліуретан, самокат безшумний, а їзда на ньому м'яка та комфортна. Всі три колеса під час руху світяться різними кольорами.
Дека покрита ковзанням, завдяки чому самокат більш стійкий і безпечний для дитини. Також він оснащений ножним гальмом, що розміщений над заднім колесом. Особливістю самокату став ліхтарик на кермі, що світиться в трьох режимах. Ліхтарик працює від батарейок, які можна поміняти, розкрутивши болти на ручці.